Вітаю всіх! Зараз відповідальний момент. Чи буду я заморачуватися, розсаджувати петунію черенки на зиму, як я хотіла, чи закину цю ідею зовсім і або куплю розсади, або ж посію сімена, або готові в горшку куплю, уже весною буду з того горшка черенкувати, або ж зовсім просто куплю несколько этих кущиків та й посадю. Пам'ятаєте, я там у відео називається «Збережем петунію до весни». Я з вами саджала черенки петунії. Це було, я тут ще й записала бумажечку, ось 17 жовтня. Я написала 17 жовтня, коли ми саджали оці ось горшочки, стаканчики петунії. І я сюди не заглядала. Мені не було часу, во-первых, і я собі так сказала, буду знімати відео, як воно в житті в мене все є, не буду нічого прикрашати, не буду, не тільки петунію, а всього касається. Так легше відео знімати, тому що в мене тоді не буде часу на працю, якщо я буду щось там прикрашати, декорувати. І зараз ми з вами подивимося, як вони сохранились, чи прижилися, чи не прижилися. Давайте проведемо експеримент разом зі мною. І тоді подивимося і рішимо, що я буду робити. Я оце зараз вирішальний момент. Чи я його закину, чи якщо воно прийнялось хоч трошки, я буду черенкувати. Тому що, дівчата, в мене стільки розсади, стільки черенків гарних. Я ось навіть зломила, дивіться, які черенки зараз, їх сотні, тисячі, такі гарні. Мені так хочеться, щоб вони прижилися. І це ж у мене тайдали. Ви ж знаєте, що тайдали, який це цінний цвіток. Це він у мене так, ви подивіться в відео у мене, вони позаплітали мені ні бур'яну, нічого, все накрили в діаметрі по 1,5 метра. Такий ковёр з квітів. Так, вирішальний момент. Щас я так наклоню камеру, щоб воно вам було видно. Так, оце червона тайдал, оце отакий червоний тайдал, а оце білий тайдал. Начнемо з білого, який ближче до мене. Так, та-да-да, що тут у нас? А, ну, я казала, якщо хоч один в стаканчику прийметься, це буде класно. Тоді зимою, десь у лютому, воно почне кущитися, і з одного одного кущика можна стільки розсади. Дивіться, дівчатка, по одному й прийнялося. Багато не... Я ж багато тикала в стаканчики.
Бачите? Світле, світла, поблідніла вона трошки. Ну, цей білий, там в нього в білому і листя біліше. А три пропало. З чотирьох один прийнявся. Тут з трьох один прийнявся. Тут уже додиха один, другий, третій, три. Із чотирьох один прийнявся. Коротше, в одному стаканчику це прекрасно. Це для мене прекрасно. Да. Я дуже рада, якщо чесно. Так, це білий. Хоч по одному. Я і хотіла, хоча б по одному прийнялося. Так, от ставимо. Це червоний. Видно вам, да? Червоний, як сказати, краще, набагато краще. В оцьому горшку вообще майже всі прийнялися. Майже. Ні, да, всі прийнялися. Представляєте? Всі чотири, всі зелені стоять. Даже із пазухи вже із пазухи вже пустили ось. А ну, чи є корінці? Я там і не подивилася. А ми зараз витягнемо і подивимося. Чи є хоч корінці, чи не рано я радуюсь. Тут один, ну цей такий слабенький, ну не буду трогати його. Із чотирьох хороший один прийнявся. Бачите, тут темніше листя. Цей взагалі викинуть. А тут два, один хороший, другий такий, ну теж видно, що серединка пішла, а третій пропав. А третій пропав. Ну тож, це тут є, що тут корінці є, то це кращий результат. Ну, який будемо ви... Давайте самий більший витягнемо. Якщо ці, може, слабенькі ще тільки-тільки вкорінились, а цей давайте витягнемо, подивимося. Що тут за корінці є чи немає? Якщо немає, то жаль, звісно. Є, дівчатки, є, дивіться, корінчики є. Одірвала. Бачите, видно вам біленькі? Значить, пішло, пішло діло і є. Значить, стояще це діло, стояще це діло, дівчата, стільки розсади, я вам кажу, не сотня, там, мабуть, тисячі можна розсади. Ви представляєте, яка дорога <clears throat> сімена тайдалів? І горшки тайдалів дорогі, от як вже з квітами продаються. Я весною ті дівчата, які Весною ті дівчатка, які продають розсаду квітів, горшки, вже квітучі горшки. Я купляла в них різні квіти. От. Ось о, даже оцю в них купляла, ось о, як же вона, господи, вискочила з голови. Ну, вспомню, скажу. Ой, ну ладно. Ви знаєте, хто квітами займається, той знає, як вона називається. А, діхондра. Діхондра, манюсіньку таку купила. В горшечку дві штучки було. І які коси ось, дивіться, які коси розсетуть. Хочу попробувати її черенконуть, щоб сохранити до весни. Ну, я не за це. Що я тоді шукала тайдали весною. Кажу, дівчатки, у вас є тай? Вони обикновенну таку кущову петуньку продавала. Я знаю, що вона дуже і до сонця слабенька, а до доща взагалі слаба, як тряпка стає. А тайдали вони ж виносливі, до доща стоять, їм хоч би що, вітер, дощ, їм пофіг. Вони квіти як стоять, так і стоять. А вони кажуть, ми тайдали не купляємо, бо вони в закупки дуже дорогі. За них дуже гилять. І їм невигодно, тому що люди такі дорогі не купляють. Людям, ну ви ж самі знаєте, хочеться побільше квітів і хочеться, щоб воно не таке ж дороге було. От. То мені моя знайома Олічка з Брусилова, привіт, якщо ти побачиш моє відео, <laughs> я тобі дуже-дуже дякую все літо за ці тайдали. Я ними засадила, увесь двір начеренкувала. Вона мені прислала такі вже квітучі горшки. Це десь, мабуть, у травні місяці, да, якщо я не помиляюся. От, коли в твоїй внучки було день народження, мабуть, в травні. То я з них начеренкувала, і вони ще вспіли заквітнуть, і квітли все літо, і всю осінь. Ось, і до сих пор квітнуть. І неприхотливі зовсім, ну зовсім. Тільки сажать їх желательно в ґрунт. От тоді, звісно, не треба за ними. Там пару раз, по-моєму, я картоплю бризкала і їх бризнула тим же раствором, і все. Так що, дівчатки, сьогодні таке коротке відео, як кажуть, серія номер 2, так і напишу в оглавленні. Ну, все, я для себе так вивод зробила. Наріжу черенків. У мене є касети. І в касети, тому що в стаканчиках треба в ящич, ну, та і касети треба в ящички якісь поддони ставити, да. Ну, в касети там більше влізе.
Ну, мені удобніше в касети, бо стаканчиків в мене малувато, вони в мене вже старі розсипаються, це треба нові купляти, а касетів у мене хватає касет, так що начеренкую в касети. Буде тоді серія номер 3. Ну, це вже, мабуть, буде або в кінці грудня, або на початку січня. Я думаю, дивіться, це сьогодні, чи було 17-го ми черенкували, 17 жовтня, сьогодні яке? 12, да? Ну, ще 5 днів і буде місяць, і воно вже дало корінці. Ну, місяць точно його треба, мабуть, держати. Ну, ось так, таке відео. Відеоотчет. Все, на сьогодні до побачення, до зустрічі. Підписуйтесь, забула сказати, підписуйтесь, будемо слідкувати разом за петунією. Будемо черенкувати. До побачення. Дівчатка, покажу вам, які зараз черенки. Вийшла спеціально на двір і вам оце хочу показати, які череночки зараз. Дивіться, які вони гарні. Во-первых, жари немає, їх жара ще не висушила вже, а вони такі сочні, темно-зелені. Ну, прямо самі просяться у землю. Дивіться, скільки можна їх нарізати. Тут весь кущ, весь у черенках. Тут на одному кущу, мабуть, тисячі вони, і всі такі, як треба. Ну прямо так і руки й чешуться, дивіться. Мені кажеться, вони всі поприймаються. Ну, не всі, ну, так як он в мене, 30%, хай навіть 20% прийметься, і то це дивіться, скільки можна нарізати. Так, взагалі красота. Так, все, працюємо, ріжемо, укоріняємо. І буде все в нас своя розсада. Дивіться, червона темно-зелена, а біла світліша. Яка різниця, да? А це біленький тайдал. Уже, звісно, він цвіте не так, як літом, і не так, як навіть в началі осені. Уже ж його і морози трошки придавили, а все одно він цвіте. Ну, тепер уже й до побачення, дівчатка.